Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх та світлою вічною пам'ять сотвори. Прости гріхи вільні і невільні, та душі в чистилищі особливо пом'яни і до святих своїх скоріше залучи найкращих, найсвятіших до нашої землі. Явно, славно поверни, Боже, за все святе і Боже, благослови тих, які родичі їхні живі, на многе благе літ, і щоб вірили вони в пророцтва УПА за сонячне воскресіння героїв, що пішли до Хреста Кобзаря, який чудом Божим на свято Преображення був явлений під цим дубом Тобою, Боже, з Матінкою Божою, Пресвятою, Пречистою, і встановлений 18 вересня 2018 року на сонячній поляні Франківську. Дай Боже, щоб скоріше Україну неньку очолив Тарас Шевченко, щоб здійснились пророцтва УПА. Ти, Матінка Божа, що являєшся з Богом над цим дубом, який росте у знаку В перемоги, поможи нам, всім твоїм людям, за все те, що вийде на добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, особливо нашим воїнам, козакам, захисникам, їхнім рідним, близьким і всім тим, що як змогли, помогли їм. І ще поможуть разом з вами, з Богом, з Богородицею, всіма святими. Ми сила, разом неминуче віримо. У цьому році, дасть Бог, цьому літі переможемо. Навіки вічні. Амінь.